Біфрен — спокій за ясної голови.
Катя Осадча в ролі людини, яка дає інтерв'ю на телебаченні, а не бере його, не була вже багато років. І ми перші і єдині, кому Катя погодилася сама дати відповіді на всі особисті запитання. Таких одкровень від зірки навіть ми не очікували. Чи дійсно вони з Юрієм Горбуновим планують усиновити дитину? Хто з українських зірок-перебіжчиків відповів Каті на її закиди в інсті? І чи повернеться світське життя на телеекрани?
Ще 23 лютого Катя Осадча була головною світською репортеркою країни, а через тиждень стала волонтеркою та громадською діячкою. У цю війну вона започаткувала наймасштабніший проект з пошуку зниклих та замислилася про усиновлення дитини. Та чи повернеться ще телезірка до свого звичного образу?
Точно, точно знаю, що я не залишу журналістику.
Хто зі знаменитостей перебіжчиків відповів Каті на її звинувачення у зрадництві? І чому Осадча хоче взяти інтерв'ю у Лободи та Лорак?
Да, я б поспілкувалася.
Абсолютний ексклюзив Каті Осадчої для життя відомих людей далі. У вересні 2022-го Катерина Осадча відсвяткувала свої 39. Хоча відсвяткувала це гучно сказано. Якщо попередні дні народження телеведуча традиційно відзначала у великих компаніях чисельних шоу-бізнесових друзів, то цього разу все було зовсім скромно. Домашня вечеря у колі найближчих.
Вечеря мінімальна сімейна була, тому що цей день дуже хотілося зібратися з тими, хто в місті, з тими, хто в Україні. Батьки, і бабуся, і брат хотіли привітати. І найбільший подарунок – ось просто всіх побачити.
Звісно, поруч був і чоловік Юрій Горбунов з синами Іваном та Данилом. Старший Катін син Ілля вітав дистанційно.
Старший по телефону, скайпом, тому що він вчиться в Америці. Середній син намалював листівку і вивчив вірша, а найменший просто посміхався.
На запитання друзів, що цьогоріч подарувати, Осадча відповідала.
Нам взагалі, в принципі, нікому вже нічого не треба, окрім миру. Зібрати гроші на щось велике, щоб як мінімум одній родині цієї зими було тепло і затишно.
З нагоди свого свята Катя оголосила збір на будинок для багатодітної родини з Рубіжного. Через російські обстріли 10 дітей залишилися без батька та без даху над головою.
Я коли з ними познайомилася, Ну, я трохи переживала, але в цій мамі Ірині, в ній стільки сили і енергії, і так вона не опускає руки.
Ще з самого початку повномасштабного російського вторгнення Катя створила телеграм-канал «Пошук зниклих», з якого народився проект для всіх, хто розшукує рідних і близьких «Знайти своїх».
Насправді ця соціальна історія обрала мене скоріш. В перші тижні війни ми всі, ну принаймні я, думала, чим зараз моя популярність в країні може допомогти якомога більшій кількості людей. І я от почала отримувати повідомлення про зниклих людей, дітей, тому що вже починалася окупація Київщини, почав пропадати зв'язок, люди почали губитися в евакуації.
Стрімкий розвиток проекту змусив Осадчу швидко навчатися новому. Тепер замість знімальної групи в підпорядкуванні зірки штаб з 60 волонтерів, а замість інсайдерів в шоу-бізнесі – свої люди на тимчасово окупованих територіях.
Ми, як волонтери, намагаємося дістатися своїми волонтерами туди, куди не може дістатися поліція. Мені здається, що мій телефон не виключається взагалі ніколи. Я його заряджаю по 3, по 4 рази на день.
За підтримкою та порадою Осадча першим ділом звертається до коханого чоловіка. Без Юри Катя нікуди.
Я з Юрою раджуся постійно, з усіх абсолютно приводів, з усіх рішень, як правильно зробити так чи так. Юра обов'язково мені подивиться зі сторони.
Однією з чи не найбільш обговорюваних тем у родині стала тема усиновлення, про яке Осадча з Горбуновим публічно вперше заікнулися навесні 2022-го. Однак лише ЖВЛ Катерина чесно зізнається, що до реального усиновлення поки що дуже далеко. Як мінімум, подружжя спочатку має пройти спеціальні курси для батьків, готових на такий крок.
Потрібно собі в цьому чесно признатися. Усиновлення – це не так просто, як про це можна говорити. Да, ми з Юрою про це говорили, але ми потім також говорили, що це тривалий, довгий і дуже складний шлях, як в паперах, так і в собі. Тому що потрібно в собі багато чого зрозуміти.
Та між справами особистими і соціально значущими не забуває Катя і про рідний шоу-бізнес. Гордо каже, що коли 24 лютого Росія напала на Україну, в наших артистах не сумнівалася.
Я абсолютно вірила, що всі наші зірки абсолютно підтримають українців. Всі з перших днів включилися і в збір коштів, і в заклики, і в таку інформаційну війну.
А ось щодо російських гастролерів, думки Осадчої тільки підтвердилися. Саме тому навесні Катя записала гнівне відео із закликом позбавити мовчунів усіх звань та громадянства.
Нешановні зірки.
Ви недостойні бути громадянами нашої сильної, вільної і мужньої країни. Український паспорт потрібно заслужити.
Виявляється, що з усіх згаданих Катею артистів на її відео відгукнулася лише сумнозвісна одеситка Регіна Тодоренко.
Вона мені писала про. Писала достатньо дуже абстрактно, нічого конкретного, тому що мої закиди були абсолютно конкретними. Але, ну, я просто в якийсь момент, там, після чергової переписки, я зрозуміла, що, ну, я просто витрачаю свою енергію. Хто промовчали до сьогодні? Всі там народні заслужені артистки, артисти, просто про них треба забути і все.
Однак чисто професійний інтерес до персон нон-грата у телеведучої залишається. Хто зна, можливо, колись та й вдасться з ними поспілкуватися особисто.
Було бажання взяти інтерв'ю у всіх тих, хто активно будує свою кар'єру в Росії. У всіх. У Свєти Лободи, у Ані Лорак, ну, у всіх. У всіх, хто так.
А зараз є бажання поспілкуватися?
Між крапельками. Да, я б поспілкувалася. Чому мовчала? Як відбувалося? Як взагалі, як можна жити і півроку мовчати?
З інтересом Катя спостерігає і за новою хвилею артистів – Колою, Машею Кондратенко, НЛО. Каже, зміна поколінь у вітчизняній музичній індустрії давно просилася.
Я багатьма з ними знайома. Там багато хто з «Голосу країни». Ну, насправді, да, шоу-бізнес просто буде інакшим. І ось це такий струс, який мав відбутися. На жаль, хотілося б, щоб не війною такою страшною. Зараз дехто виглядає актуально, а дехто ні. І ми це бачимо, і люди це бачать. У декого виходить іти в ногу з часом і рефлексувати на те, що відбувається, а в когось це виглядає спекуляцією.
Саме тому новина про повернення шоу «Голос країни» неабияк окрилила ведучу, яка нарешті вперше за багато місяців повернулася у рідне телевізійне середовище.
Нам всім треба відволікатися. І ось саме музичні проекти, такі як «Голос», вони надихають. І є головна місія, що «Голос» завжди був про нові таланти і шанс людині.
Цікавий факт про телезірку. Від роботи та справ сімейних відпочиває душею й тілом Катя переважно наодинці. Зізнається, полюбляє мелодрами та історичні документалки, але з напруженим графіком такий релакс – справжня розкіш.
Насправді кіно я дивлюся дуже рідко, тому що мене просто не вистачає часу. Просто книжку почитати, прогулятися, просто походити пішки, коли я можу просто побути на самоті. От це мій відпочинок.
Розкіш у наші непрості часи і загадувати більше, ніж на тиждень вперед. Тож на запитання про продовження світського життя Осадча з інтригою відповідає.
Ну, ви розумієте, що зараз світське життя неможливо.
Те, що, на жаль, в найближчий час неможливо в Україні. Але, можливо, інше. Як ви сказали про такі прямолінійні розмови, да? Ну, насправді, чекайте, все <laughs> відновиться. Ну, я є, герої є. Потрібен вдалий час.
Катя запевняє, що у будь-якому разі журналістику ні за що не полишить, так само, як і волонтерську і благодійну діяльність. А ще телезірка переконана, що перемога України не за горами, а з нею повернеться у звичне русло і життя, зокрема, і світське.